Привіт! В цьому уроці ми з вами почнемо розробку нашої невеликої 3D гри на Unity, і в ході цього уроку ми створимо загальний дизайн для гри. А перед початком я б хотів порекомендувати вам сайт itProger.com. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Оскільки це буде нова гра, то я пропоную спочатку створити новий проект. Для цього ми відкриваємо Unity Hub та натискаємо New Project. Тут нам потрібно буде вибрати шаблон, ми вибираємо той самий шаблон 3D, а також вказуємо ім'я для нашого проекту. Давайте я вкажу тут щось на кшталт Mini 3D Game, тобто маленька 3D гра. Ну і загалом просто натискаємо Create Project для створення самого проекту. Для створення нашої гри ми в першу чергу повинні створити якийсь загальний дизайн. Тобто ми створимо щось на кшталт мапи, по якій ми і зможемо пересуватися. І щоб нам створити ось таку мапу, нам потрібно додати один спеціальний об'єкт. Ми заходимо в 3D-об'єкти та додаємо такий об'єкт, як Terrain. Terrain на початковому етапі — це просто певна поверхня, але з такою поверхнею ви дуже добре можете попрацювати. Наприклад, ви можете на цій поверхні створити певні гори, можете створити річку, можете додати дерева, можете додати якісь там квіти і так далі. Ну і загалом ви можете створити будь-який дизайн, який буде підходити під саме вашу гру. І перше, що я пропоную зробити, так це просто вказати нові розміри для цього нашого терейну. Адже дивіться, ось наша камера, ось наші всі об'єкти, а от наскільки великий наш цей terrain. Ну, він занадто великий, і, звісно, його треба трошечки зменшити, бо в нас не буде настільки велика гра. І щоб зменшити terrain, нам недостатньо буде просто ось тут вказати, наприклад, якесь нове значення на кшталт 0.5. Ні, scale тут ніяк не працює. Щоб нам зменшити розміри terrain а, нам потрібно вибрати цей об'єкт, далі перейти на вкладку з налаштуваннями. І ось тут трохи нижче, тут буде ширина та довжина нашого terrain у. І це ми якраз і можемо змінити. Давайте ми вкажемо 30 на 30, і ось такий, наче невеликий terrain в нас вже і буде. Ну і ви можете, звісно, зробити його більшим по розміру, меншим. Я, наприклад, давайте залишу поки що ось такий розмір. А тепер зробимо дизайн для нашої цієї мапи. І перш ніж ми будемо робити дизайн, ми давайте ознайомимося з тими вкладками, які є в цьому компоненті. Отже, перша вкладка, або ж остання вкладка, це в нас опції. Тут ви можете вказати просто загальні характеристики для усього нашого terrain у. От як ми, наприклад, вказали розміри для terrain у. На першій вкладці ви можете робити копіювання вашого terrain у. От уявимо, що ось тут я зроблю якісь гори, а можливо ось тут в мене буде проходити річка. І якщо я просто далі натисну на оці зелені такі квадратики, то в мене буде дублювання нашого оцього terrain у і якби його автоматичне продовження. Тобто, якщо тут були якісь гори, то вони автоматично продовжаться і ось тут. І це досить зручно, адже нам не потрібно буде якби створювати їх самостійно, якби продовжувати самостійно цей terrain, він буде створюватися в автоматичному режимі. Ну, мені поки що таке не потрібно, тому я Ctrl-Z натискаю, щоб відмінити останню дію. Також тут є друга вкладка, і на ній ми можемо якби розмальовувати наш terrain. І що це означає? Це означає те, що ось тут ми можемо в випадаючому списку ми можемо вибрати, що конкретно ми будемо робити. Наприклад, наразі мене буде цікавити створення певних гір, тому я тут вибираю Raise or Lower Terrain, і далі я зможу вибрати певний малюнок, вказати brush size, тобто розмір цієї нашої кісточки, а також opacity, це прозорість. І далі я зможу ось тут малювати певні гори, ось таким, наприклад, чином. Окрім того, ви можете натиснути на клавішу Shift та просто її затиснути, і тоді ви навпаки будете зменшувати ось ці гори. Тобто я їх спочатку намалював, а тепер навпаки по факту видалив, зменшив. Окрім цього, ви тут можете ще додавати певне зглажування для ваших об'єктів, ви можете виконувати розмалювання ваших об'єктів, ну і виконувати деякі інші маніпуляції, наприклад, робити впадини. Для цього можна вибрати Paint Holes, і ви навпаки будете робити певні впадини. Ну, наразі це буде не зовсім коректно їх тут робити, тому я відміню, адже в нас просто така поверхня, яка і так вже має мінімальну висоту, і якби впадину тут не зробиш. Але в цілому це можна тут робити. Також тут є Paint Trees, ця вже вкладка, вона підходить для розташування різних дерев, тобто ви їх тут можете розташовувати, розмальовувати і все в такому дусі. І є ще така вкладка, як Paint Details. Завдяки цій вкладці ви можете вказати, які матеріали ви будете використовувати для певних місць на вашій карті. Тобто ви можете вказати, що десь у вас буде використовуватися матеріал і це буде пісок, десь ви будете, наприклад, травичку малювати, десь ви сніг будете малювати і так далі. Це все можна ось через цю вкладку тут реалізовувати. Ну і ми давайте поступово все будемо робити. Перше, що ми зробимо, так це ми намалюємо певні гори. Отже, заходимо на другий інструмент, вибираємо Raise or Lower Terrain. Далі ми вибираємо малюнок, який ми будемо все це робити. Тобто можна ось такі шестикутні гори робити. Ну і чим довше ви будете тримати, тим вища ця гора буде. Мені, наприклад, таке, напевно, зараз не підходить. І ми давайте виберемо, ну, наприклад, перший варіант. Також ми можемо змінити, збільшити або зменшити розмір кісті і збільшити або зменшити прозорість. Ну, давайте я, наприклад, ось такі значення залишу. Хоча, напевно, brush size все-таки я зменшу. І спробую зробити гори. Ми будемо робити гори, виходить, по периметру. Це мені потрібно лише для того, щоб потім наш гравець не зміг якби їх перетнути, щоб в нас був якийсь просто периметр, за який він не зможе перейти. Також я давайте виберу, можливо, інший інструмент, ще спробую завдяки ньому щось домалювати. Зроблю трошки більший size нашої оцієї кісті, і теж ось десь тут я це все намалюю. Тобто тут у нас будуть наче як скали, тут у нас просто такі ну, завищення, і те саме ми робимо, власне, і ось тут. Ось така мапа в мене виходить. За бажанням можете додати ще щось тут, наприклад, ось такі фактурні гори. В цілому ви тут вже можете погратися. Я, наприклад, давайте ось так це зараз залишу. Окрім того, можливо, ми давайте ще створимо з вами певну гору прямо по центру нашого terrain у, наприклад, щоб вона ось десь ось тут була. Ну, буде така центральна гора. І що наступне я хочу зробити, так це я б хотів трохи згладити усі ці наші гори, адже зараз вони, ну, дуже такі фактурні, дуже вони такі грубі, і мені це не подобається. Щоб все це згладити, ми вибираємо з вами Smooth Height. І далі ми вибираємо, в принципі, всі ті самі інструменти. Давайте я виберу, наприклад, ось другу кісточку, трошечки збільшу розмір її, і ось таким чином я пройдусь по усім горам. Ви можете побачити, як трошечки зменшується якби розмір цих гір, ну і загалом зменшується їх така от грубість, так? Тобто гори стають в нас більш такі плавні, більш гарні. І з цим ще можна довго гратися. На даний момент, звісно ж таки, наш terrain, він не дуже привабливий, тобто немає такого, що прям хочеться вже тут побігати. Але повірте мені, ми зараз додамо сюди дерева, розфарбуємо це все, додамо туман, додамо skybox, і це вже буде виглядати досить і досить і досить пристойно. Отже, наступним кроком, що ми зробимо, ми дійсно додамо сюди певні дерева. Щоб створити дерево, ми можемо використовувати спеціальний вбудований об'єкт, який називається як Tree. Але, чесно, я не бачу потреби використовувати саме цей об'єкт, адже ми можемо завантажити вже готові дерева, причому будь-якої форми, будь-яких розмірів, саме з Unity Asset Store. Тому я пропоную вам зайти в Asset Store, тут ви просто пропишіть Tree та знайдіть безкоштовні асети. Той асет, ті дерева, які вам сподобаються, ви і зможете завантажити. Я, наприклад, вже в Unity додав два асета. Перший асет — це Realistic 3.9, тобто це декілька дерев, ось так вони повинні виглядати. А також додав ще один асет, це Asian Tree Package. Це, відповідно, ще певні дерева, але вже ось такі вони різнокольорові, повинно також виглядати досить цікаво. Отже, в мене вже є оці папки, бачите, Asian Style Trees, а також 3.9. І давайте ми почнемо саме з 3.9. Дивіться, коли я зайшов в цей пакет, я тут побачив, що наші дерева, вони насправді ну, всі ось такі рожеві. Тобто, бачите, матеріали не підвантажилися, можливо, в майбутньому вони це виправлять, але на даний момент, ну, ось так виглядають наші дерева. І щоб нам виправити цю ситуацію, нам потрібно власноруч змінити ось тут матеріали. Наприклад, для одного дерева я це вже зробив, і бачите, ось таке в нас вийшло дерево.
Ну, це не ідеальний, звісно, варіант, як я зробив дерево, да, бо більш на кущ схоже, але тим не менш, ми давайте ось також в швидкому такому форматі переформатуємо наші матеріали, щоб ми могли працювати з цими деревами. Отже, вибираємо потрібне для нас дерево, і далі ось тут на самому цьому префабі ми можемо змінити матеріали. Ми повинні встановити Universal Render Pipeline, далі перейти в Nature, і тут, наприклад, вибираємо перший варіант Speed 3 7. Те саме ми робимо і для другого нашого матеріалу, також Nature і Speed 3 7. Після цього ми повинні помітити, що саме дерево, воно вже повинно стати з певним кольором. Ну ось дивіться, дійсно у нас є таке дерево, ось ми його можемо побачити. Тобто в мене вже є декілька дерев, і в них є певні матеріали. Вони вже виглядають досить пристойно. Давайте я також поки що це дерево видалю, і, можливо, ще до одного дерева я додам точно те саме, просто пізніше я зможу гратися та вибирати відразу декілька дерев, які я буду додавати на саму сцену. Ну і тут ми робимо встановлення матеріалу, що для першого, що для другого. Окей, все, тепер з цим ми розібралися. І тепер ми можемо вибрати Terrain, далі зайти на вкладку для малювання деревами, і тут ми просто натискаємо Edit Trees та додаємо певне дерево. Ну, я, наприклад, вибираю якесь дерево, сюди його поміщаю, натискаю Add. Так само я можу додати ще якісь дерева, єдине, що не на те натиснув. Ще раз додаємо якесь дерево, ну і також натискаємо Add. І ось у нас вже є варіативність серед певних дерев. Наступне, що ми можемо зробити, ми можемо просто обрати розмір кісті, і далі ми можемо вказати, наскільки багато дерев буде насаджено в певному місці, там, де ми будемо цією кісточкою водити. Також можемо встановити висоту для дерева, наприклад, максимальну або ж там мінімальну. Також можемо вибрати те, що ми будемо міняти ще і ширину дерева, але ми давайте закріпимо ширину до висоти дерева. Це буде пропорційно, це нам те, що і потрібно. Ну і по факту, якщо один раз ось так от десь натискати, в нас буде створюватися певне дерево. Також Ctrl-Z можете натиснути, щоб відмінити створення цих дерев. І насправді на даний момент ви, в принципі, і так можете створювати дерева, але насправді, якщо їх ось в такому форматі їх тут додавати, то не завжди виходить прям ідеально так, як ми це хочемо. Справа в тому, що наші дерева, які ми ось тут додаємо, вони виходять занадто якимись високими, і змінити це, ну, майже неможливо. Тобто, якщо цей tree height він не впливає на дерево, то і змінити це неможливо, адже дерево воно не додається тут як окремий об'єкт, а воно якби вшивається в сам terrain. Тому тут немає об'єкта, за рахунок якого ми б могли змінити розміри цього дерева. Отже, тому я давайте усі дерева так не буду розташовувати. Нехай в нас буде дійсно одне якесь максимально гігантське дерево, ось воно тут буде представлено.
А далі я візьму усі ці три дерева, я поміняю їх розмір. До речі, я це вже зробив до відео. Тобто я просто вказав тут розмір як 0.3, ви таке саме можете зробити. І далі просто усі ці дерева ми можемо кудись тут додати. Ну, наприклад, я додаю одне дерево, я додаю друге дерево, а також, власне, і третє дерево теж сюди додаю. Таким чином ми зможемо просто міняти їх розташування, ми зможемо їх обертати, а також, звісно ж таки, ми можемо ще і зменшувати їх по розміру, або навпаки збільшувати їх в розмірі. Ну, наприклад, одне дерево навпаки в мене буде трошки вищим. Це дає нам більшу варіативність, аніж ось те, що ми зробили ось тут. Бачите, це дерево, ну я ніяк його вибрати не можу і ніяк його не можу відредагувати. Так само я давайте зайду ще в Asian Style Trees. Тут я також зайду в префаби, URP і пододаю певні дерева. Наприклад, ось це дерево додам. Бачите, на цьому дереві відразу є Particle System, тому тут є вже певна така анімація, виглядає досить чудово. Ну і пододаю ще якісь дерева, одне якесь дерево туди поставлю, одне сюди, наприклад, ще якесь дерево сюди поставлю. Ну і в цілому з цим можна вже гратися, можна розташовувати дерева там, де вам це буде зручно. Наприклад, одне червоне ще тут поставлю. До речі, зроблю, щоб це дерево було трохи меншим. Наприклад, давайте не так ми це зробимо, а навпаки, трохи меншим, 0.3 або ж 0.5. Ось якось так поставимо. Ну і в цілому вже ось так буде виглядати наш terrain. Звісно, дерева тут досить ще так хаотично розставлені. Ви можете додати їх більше, ви також можете додати якісь сюди маленькі дерева, маленькі кусти і так далі. Ну, я, наприклад, вже з цим сильно там гратися не буду і залишу так, як воно є на даний момент. І я ще трохи розташував тут дерева, і насправді, якщо ось так от зараз наблизитися і уявити, що ми головний герой, тобто ми вже певний гравець, то все виглядає досить навіть непогано. Тобто в нас вже є певна карта, є дерева, і ось так от ми тут будемо бігати. Ну і наступне, що ми з вами зробимо, щоб наша карта ще була більш гарною, так це ми давайте вкажемо якийсь головний матеріал для усього нашого терейну. Тобто ми зробимо так, щоб у нас все це виглядало наче якась травичка. Отже, щоб таке зробити, ми відкриваємо terrain, переходимо в опції, і тут ми можемо вибрати матеріал повністю для усього нашого терейну. Насправді матеріал можна створити, або ж якщо він вже є в вашому проєкті, бо ми дуже багато завантажували дерев і, можливо, у вас вже є матеріал. Якщо матеріал і так є в вашому проєкті, то ви, в принципі, можете його тут використовувати. От, наприклад, я беру якийсь певний матеріал, просто його сюди додаю, і ось так це виглядає. Ну, погоджуюся, що це не найкращий матеріал, але тим не менш ми можемо з цим погратися та вибрати той матеріал, який, наприклад, нам буде підходити.
Також, звісно, ви можете зайти в Asset Store, завантажити матеріал для трави, далі цей матеріал сюди додати в Unity, ну і відповідно потім його вже тут підвантажити. Тобто буде ідеальний матеріал саме для травички. На даний момент мені цілком підходить і ось такий матеріал, як на мене, він досить непоганий, ну і в цілому ось так це буде виглядати. Також, щоб додати якогось антуражу для нашої гри, ми давайте ще з вами зайдемо в Window і зайдемо в таку вкладку, яка називається як Rendering Lighting. Тут на цій вкладці ми можемо з вами вказати деякі налаштування. Наприклад, ми можемо вказати з вами те, на вкладці Environment, ми можемо вказати з вами те, що ми будемо використовувати додатковий туман. Тобто я ось тут біля Fog натискаю галочку, в нас додається туман. І далі ми можемо збільшити значення Density, наприклад, до 0.1. Також можемо встановити певний колір. Давайте я вкажу, що в нас буде якийсь, можливо, синій, а може навпаки певний такий зелений, або ж взагалі червоний колір. Ну, загалом ви можете встановити саме той колір, який вам буде потрібен. Я, напевно, встановлю все-таки більш до сірого якийсь колір, можливо, трошечки збільшу цей туман, або залишу його таким, як він є. Навіть, напевно, трошки зменшу, наприклад, до 0.07. Отже, таким чином ми додали туман, і виглядає це ще більш цікаво. Ну і на завершення ми давайте ще з вами додамо Skybox. Тобто ми зробимо так, щоб ось ця наша поверхня, тобто якби наше небо, воно було трохи інакшим, бо наразі це звичайне стандартне небо, та й виглядає воно не дуже добре. Для встановлення Skybox ми також можемо з Asset Store скачати сам по собі матеріал для Skybox. Я, наприклад, знайшов ось такий, ви можете будь-який інший або так само цей завантажити. Я його додав вже в Unity, відкрив папку з матеріалами в цьому Skybox. І все, що мені залишається, так це просто перетягнути той Skybox, який мені буде подобатися. Тобто той матеріал, який мені буде подобатися. От, наприклад, ніч, або ж захід сонця, або ж ще якісь інші скайбокси. Все, що ви захочете, те й можете сюди перекидувати. Тут важливий момент, що потрібно краще дивитися з точки зору як головний гравець. Ну, тобто, тоді ви бачите, що ж тут у вас, як воно все буде виглядати, ну і тоді якось простіше його встановити. Окрім того, якщо ви встановлюєте, наприклад, ніч, то тоді також можна додати сюди fog, туман цей, і зробити вже колір дійсно трошечки іншим, більш його, наприклад, прохолодним цей колір зробити, і це вже виглядає набагато більш атмосферніше. Ось як воно тут буде виглядати. Ну що ж, а на цьому, в принципі, наше відео підбігає до кінця. В цьому уроці ми з вами створили дизайн для нашої гри, ми додали туман, ми додали дерева, ми додали різні матеріали, та в цілому виглядає все це досить непогано. Звісно ж таки, з цим ще можна добренько так попрацювати і створити більш цікаву та насичену ігрову сцену. Але це вже просто такі маніпуляції, які ви можете виконувати Самостійно, тобто там десь гору домалювати, там десь краще матеріал знайти, там краще дерево і так далі. В цілому весь процес, він зводиться до тих пунктів, які ми зараз з вами розглянули. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Ну і побачимося з вами в наступному уроці. До зустрічі, бувайте!